Послання до Ефесян, 5 розділ, прочитаємо 20 вірш. Дякуючи завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні у нас служіння подяки за минулий рік. Ця давня та гарна традиція, яка відповідає волі Божій про вдячність за все, що було, за все, тобто і за минулий рік, яким би він не видався. Дякуючи завжди за все. За все. А як же війна? Потрясіння, страждання. Але ж Бог не помиляється, повторюючи цю істину. 1 Солунян, 5 розділ, 18 вірш. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Нещодавно я почув наступні слова знайомої волонтерки, з якою співпрацюємо. Вона сказала: не можу це сказати оточуючим, але ж ця війна – справжня милість Божа. Дивовижні слова, бо ж вона віддана волонтерській праці задля протидії російській агресії. Її чоловік, якого так любить, на нулі. Я подумав: ого, як багато вона духовно розуміє, більше, ніж багато євангельських віруючих. Ще про те ж саме 1 Тимофію, 2 розділ, 1 та 2 вірші. Отже, перш над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті. Дякувати за всіх людей, за всіх можновладців? А як же корупціонери, президенти, диктатори? Але ж, як хочемо тихого та мирного життя в усякій побожності та чистоті, як написано, то ж маємо дякувати.
Премудрість Божа вища за наше розуміння. Щоб збагнути такі складні питання, варто дивитись на того, хто досконало виконав волю Божу, на Ісуса Христа. Євангеліє від Матвія, 26 розділ, з 26 по 28 вірші. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і дав учням своїм, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається за відпущення гріхів». Це була чаша прийняття волі Божої. Після таємної вечері Христос прийме страждання та смерть. Про цю чашу Ісус промовив: «Чи ж не мав би я пити ту чашу, що Отець дав мені?» Як же складно бути вдячними і на словах, і в серці за ті обставини, які нас обтяжують. Бо ж за вірність Богу, виконання Його волі нам гарантовані проблеми, і це м'яко кажучи. Приклад подяки у скрутних обставинах дає апостол Павло. Дії святих апостолів, 27 розділ, 35 та 36 вірші. А промовивши це, узяв хліб та подякував Богові перед усіма і, поламавши, став їсти. Тоді всі піднеслись на дусі і стали поживу приймати. Перед обличчям смерті на кораблі, що тоне, апостол прилюдно складає подяку Господу. Це надихає і тих, хто вже не мав надії. Вони підкріпляють себе їжею, і це сприяє порятунку. Филип'ян, 4 розділ, 6 та 7 вірші. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому хай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Ми, як християни, приносимо Богові духовні жертви. Пам'ятаєте, які? Хвала, праведність, молитва, благовістя, милосердя і давання святим, спільність, служіння, смирення. Але Бог дає загальні принципи, коли наші жертви будуть угодні Йому. Книга Левит, 22 розділ, 29 вірш.
А коли будете приносити вдячну жертву для Господа, то приносьте так, щоб вона була вгодна. Жертва подяки – різновид жертви мирної. Це особлива жертва, що виражає радість примирення з Богом, вдячність і готовність служити Йому. Таким чином, приємна для Господа духовна жертва від нас повинна включати вдячність на словах, у справах, в серці. Питання: а чи може Бог не сприймати подяку? Як ви відповісте? Цікаво. Те, що Господь може не приймати подяку, видно з наступної розповіді Спасителя. Євангеліє від Луки, 18 розділ, 11 вірш. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник». Подяка, при якій людина, що молиться, ставить себе вище за інших, а можливо і не себе, а свою церкву, конфесію, сім'ю, країну, чи коли плямує інших. Як ви думаєте, чи приємно Господу таке чути? Часом, докладаючи зусиль або виконати волю Божу, освячуватись, ми розставляємо невірні акценти, не на те звертаємо увагу. Подивимось, наприклад, наскільки вагомими для нас можуть бути дати святкувань чи їжа. Послання до римлян, 14 розділ, 6 вірш. Хто вважає на день, для Господа вважає, а хто не вважає на день, для Господа не вважає. Хто їсть, для Господа їсть, бо дякує Богові, а хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові. Господь дає знати, що насправді важливі не, так би мовити, правильні дати, не вид їжі та спосіб її прийому, а вдячне серце. І якщо маємо таке серце, інше стає не настільки важливим. Але якщо переводимо увагу нашу та інших з подяки на деталі, так би мовити, вірних дат, правильної чи неправильної їжі, принципах її вживання, це ознака духовної незрілості та спрямування зусиль до несуттєвого.
Ще одне місце схоже, 1 Коринтян, 10 розділ, 30 вірш. Коли я стаю спільником їжі з подякою, чому мене зневажають за те, за що дякую я? Подяка – ось що цінує, чого чекає від нас Господь. Але ж ніяк не осудження за, так би мовити, невірні, на наш погляд, дії. Що більше нам доводилось чути за святковим столом? Чи закликів до подяки, чи тверджень, як, коли і що краще їсти? І ще одне місце. 1 Тимофію, 4 розділ, 4 вірш. Кожне бо Боже твориво добре і ніщо не негідне, що приймаємо з подякою. Дивовижно. Три послання апостола про те ж саме. Дай Бог нам не заплющувати очі на принципи, які так наполегливо повторює Господь. Останній час. Святе Письмо детально характеризує цю відповідальну пору, багато застерігає. А ось одна з ознак останнього часу. 2 Тимофію, 3 розділ, 2 вірш. Будуть бо люди тоді, і там є перелік, якими будуть люди, і в цьому переліку є невдячні. Невдячність закриває благодать Божу. Невдячність закриває благодать Божу. І якщо ситуація не зміниться, таким людям вже не буде виправдань. Не буде виправдань? Як це так? Послання до Римлян, перший розділ, 20 та 21 вірші. Нема їм виправдання, бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце. А про кого тут йдеться? Цікаво, що тут йдеться не про явних безбожників, а про тих, хто отримав пізнання про Бога. Тобто про кого? Про віруючих, про християн. Але шлях християнина дуже відповідальний, коли ми слухняні волі Божій до особливої свободи у Христі Ісусі. Якщо ж вперті, незадоволені, невдячні, до втрати духовного зору, ясного мислення, навіть до збочень, як написано далі після цих віршів. Бо ж Божа благодать, яка так рясно вилита на нас, спрямована, зокрема, на примноження вдячності. Повторю, Божа благодать спрямована, зокрема, на примноження вдячності. 2 Коринтян, 4 розділ, 15 вірш. Усе бо для вас, щоб благодать, розмножена через багатьох, збагатила подяку на Божу славу. Вчитись дякувати за все. Справа важка, потребує концентрації розуму, волі, цілеспрямованих зусиль. Пройшов рік, було багато випробувань, можливо, для багатьох це був найскладніший рік у житті. Так за що ж дякувати, якщо навкруг бачимо смерті, каліцтва, страждання? Спробуємо подивитися у духовному світлі. Задумайтесь про людей, які перебували на межі смерті, в тяжких випробуваннях. Чи багато з них зверталися до Бога, коли жили спокійно, безпечно? Недарма в нашому народі є приказка «як тривога, то й до Бога». Та, на жаль, вірна й друга її частина – по тривозі, то й по Бозі. Вже не раз чув від військових, що в окопах не буває атеїстів. І не тільки в окопах, але й у полоні, у шпиталях, в окупації. Знаєте, як моляться ті, у кого близька людина на межі смерті? Багато хто, звертаючись до Господа, отримав спасіння. Багато дітей, які загинули, пішли до Господа, але в майбутньому більшість так і не навернулася б до Спасителя. З огляду на вічність, як це не важко визнати, але для багатьох ці страшні нелюдські умови стали благом, бо їх серце звернулось до Бога. А ще війна нам багато на що відкрила очі, змінила думку на окремі питання.
Отож, підсумки року. Якими вони будуть у кожного з нас? Важкими, сумними, може, у когось і веселими. Як сказав Соломон, на все свій час. Час радіти та час плакати. А от подяка та молитва мають бути постійними. Послання до Колосян, 4 розділ, 2 вірш. Будьте тривалі, можна ще перекласти постійні в молитві, і пильнуйте з подякою в ній. Амінь.